Добрий день, любі малята, хлопчики, дівчата. Всіх вас ніжно обіймаю та на заняття запрошую. Сьогодні, дітки, у нас дуже цікава тема. І ми будемо з вами говорити про український народний віночок, оберег дівочий. Дітки, скажіть, де ми з вами живемо? Правильно, ми живемо на Україні. Це наша батьківщина. Ми її дуже любимо. Любимо свою рідну землю, свою домівку. Любимо ми деревця, які ростуть біля нас, колоски в полі, квіти, тому що вони являються невід'ємною частиною багатства і краси нашої землі. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Це, дітки, лялька Олеся. А яке в неї вбрання, подивіться. Правильно, вона в українському національному костюмі. А що в неї на, на голівці, дітки, подивіться? На голівці в неї віночок. Бачите? Віночок, діти, сплетений з квітів. А квіти – це окраса любого свята, це подарунок для дітей і дорослих. І от з давніх давен дівчатка на Україні прикрашали свої голівки віночками із квітів. Віночок, дітки, вважався дівочою красою, а ще він був також оберегом для кожної дівчинки. Дітки, подивіться, який віночок сплела я для дівчинки шести років. Перші віночки починали плести дівчаткам із трьох років і до самого весілля, а потім далі знімали віночок, як дівчинка виходила заміж, і одягали хустинку. Три роки перший віночок плела мати. І кожен рік як, е, дівчинці вона е, доплітала одну квіточку, тому що дівчинки рік збільшувався. Да? І у сім рочків у дівчинки вже в віночку було сім квіточок. Про віночок, дітки, складено багато прислів'їв, багато приказок. Ось послухайте, хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Який віночок, такий голосочок. Красить дівку добрий вінець, а в вінця не знати кінця. Вийся, віночку, легенько, стелися доля щасливенько. Вінок, діти, це не тільки краса, а ще й оберіг. Він оберігав дівчинку, оберіг оберігав від зла.
А так як віночки, дітки, бачите, плетуть із квіточок, то давайте відгадаємо загадки про квіточки. Так, послухайте першу загадку. Е, цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз уже побив, його не займає. Ми спостерігали, діти, за цими квітами. Це, діти, барвінок. Так, а що це за квітка? Синьоока заброда, в полі водить хороводи. Це, дітки, волошка. Ось бачите, перша квітка в нас барвінок, друга квітка волошок. Волошка. Так, а далі відгадаємо загадку. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Що це, здогадались? Правильно, дітки, це соняшник. Соняшник, діти, він символізує що? Сонечко. У червонім ковпаку стоїть півень на току. А це що за квітка? Так, це мак, дітки. Червоний мак, він ось є в нас теж, бачите, у віночку. Мак, дітки, символізує любов, красу, пам'ять, печаль. І червона, і соковита, та гірка вона ще літом. Припече мороз, вона стане, дітки, добра і смачна. Це що за, за рослинка, правильно? Це, діти, калина, бачите? Калина, дітки, це символ рідної землі, батьківської оселі, краси дівочої. Пелюстки біленькі, жовта серединка, це ромашка ніжна, як мала дитинка. Бачите, ось тут у нас ромашки є біленькі з жовтими серединками. А ромашка, дітки, це символ чистоти, символ здоров'я. Ось ми, діти, і зібрали з вами віночок із шести квіточок. І як ви гадаєте, для якої дівчинки? Для дівчинки, правильно, шість рочків. Усі квіти в віночку, діти, лікарські. Вони лікують людей, люд, е, дорослих, діточок. Та ще, дітки, квітки – це обереги, вони оберігають від зла. А ще, дітки, що є в віночку? Подивіться уважно, уважно. Що є в віночку? Правильно, є стрічки. Подивіться, як їх багато тут стрічечок, да? Ось.
Скільки стрічок у нас? Правильно, тут багато. Е, дв- дванадцять у нас стрічок, і вони теж символізують щось. Ось подивіться. Першою стрічкою завжди е, вплітали в віночок коричневу стрічку. Далі йшла, дітки, жовта стрічка. Бачите, жовті йдуть стрічки, вони символізують що? Сонечко. А за ними йшли зелені стрічки. Бачите, ось зелененькі стрічки. Вони, дітки, символізують красу, символізують молодость. А ще є тут які е, сині ось стрічечки, бачите? Як ви гадаєте, не здогадались, що вони символізують? Правильно, небо, воду, правильно, ще силу і здоров'я. А є ще, бачите, жовто-гаряча стрічка. Вона, дітки, символізує символ хліба. Так, і ще які ви стрічки побачили? Правильно, червоні стрічки, так? Це, дітки, символ достатку. Якщо дівчинка була сиротою, то їй діти в віночок різнокольорові стрічки не вплітали, їй вплітали голубі, блакитні стрічки. І люди при зустрічі з такою дівчинкою завжди її обдаровували подарунками. Вони їй давали гроші, давали хліб, солодощі і бажали їй стати щасливою та здоровою, багатою. А дівчинка цим людям дарувала із свого віночка блакитні стрічки. Отож, дітки, бережіть квіти на нашій землі, бо вони є частиною природи нашої батьківщини. А ще, дітки, поважайте і цінуйте традиції українського народу. Наше заняття підійшло до кінця. Давайте скажемо нашій Олесі: до побачення, Олеся, до нових зустрічей!